Чи знаєш ти, що в зв'язку із війною AliExpress працює не так, як раніше, офіційно доставляє посилки тільки до Києва і не прифронтових областей? Але я розповім тобі одну маленьку хитрість, як у мене вийшло це зробити і замовити собі цяцю. Та спочатку я покажу, як AliExpress не працює, якщо людина з прифронтової області вводить свою реальну адресу. Натискаємо «Купити» і з'являється такий напис: «Послуга недоступна у вашому регіоні через проблеми з логістикою». Але не треба горювати, зараз ми це виправимо. Для цього заходимо на адресу доставки. Там заповнюємо свої дані, ім'я, прізвище, номер телефону, де пропонується ввести адрес за індексом, натискаємо «Ввести дані вручну». Вводимо в колонку, де будинок, свою адресу. А далі важливо, там, де графа міста, натискаємо Київ та обираємо Київ. У графі, де написано зіп-код, вказуємо індекс свого міста, адреса або найближчого відділення району. Зазвичай в Укрпошті не дивляться, яке місто написано, дивляться на індекс, і вони повинні будуть перенаправити з Києва вашу посилку прямо до вас. Тепер з новою адресою заходимо в кошик і оплачуємо покупку, і все вийшло, вона сплатилася, залишилося почекати. Я замовляла ще 3 тижні тому, тому моя посилка вже прийшла. В наступному відео покажу розпаковку цієї посилки. Напиши в коментарях, звідки ти і чи є в твоїй області проблеми із замовленням посилок AliExpress. Став лайк, підписуйся, до побачення!